Сьогоднішнє розширене засідання Кабінету міністрів, на мою думку, дає два основних, скажімо, тезиса. Перший – це те, що в засобах масової інформації багато говорилося про ті відставки гучні, що всі будуть наказані. Ну, це було більш всього інформаційні технології протягом тижня, направлені, скоріш на все, на спробу внести розкол у команду нині діючої влади. І друга теза якраз показала, що команда таки монолітна. Більш того, та заява президента, що міністри самі, які вважають, що не справляються, хай пойдуть у відставку, на мою думку, це досить цікавий такий прецедент. Це було би добре, якби дійсно високопосадовці самі добровільно якби відчували і почали подавати, я би тільки вітав це. Ну і саме головне те, що про відставку прем'єр-міністра Азарова, про яку багато говорять, вона не відбудеться. Ну, це, на мою думку, невигідно ні з точки зору і технологій перед виборами, і з точки зору якогось здорового глузду, бо теза, що критикують опоненти Миколи Яновича Азарова за його адміністрування, на мою думку, сьогодні, як би це не звучало парадоксально, якраз є великий плюс для країни в тій ситуації, в якій зараз знаходиться Україна. Мені видається, що це було таке досить серйозне, напевне, все-таки останнє попередження. І не дарма президент сказав, що 20 грудня, там 20 числа грудня буде знов засідання, буде підведені підсумки. І, скоріш за все, мова йде про те, що ті заявлені реформи, вони по великому рахунку мають виконуватися, подобається чи комусь, чи не подобається. Мені, наприклад, досить була цікава одна із думок прем'єр-міністра у своєму вислові, коли він сказав, що на Фейсбуці йому написали, що якщо ваші однопартійці не проводять реформи, то треба їх міняти.
Головним, на мою думку, є статистичні дані. Президент недаремно їх згадав. А статистичні дані говорять про те, що ситуація не така вже погана. Навпаки, є, ну, наскільки я розумію, рекордні дані по зростанню валового внутрішнього продукту в останній місяць. Є непогані дані по зростанню промисловості. З фінансами також більш-менш нормальна ситуація. І за цих обставин відправляти відставку міністра фінансів чи фігури, які відповідають за промислову політику, економічну політику, ну, так би мовити, незручно. Тому президент, я думаю, просто цю справу відклав на певний термін. Чим він не задоволений, що в чому є величезна проблема, він це визнав, це проблема з затримкою проведення реформ. І я думаю, що на найближчі там тижні, можливо, місяць, другий, з'явиться якийсь Новий документ щодо прискорення виконання реформ. Я думаю, що він буде пов'язаний з коригуванням самої організації проведення реформ. Ми вже знаємо, що один губернатор пішов, перший пішов. Я думаю, що це не останній, будуть ще відставки. Я думаю, що буквально протягом там кількох днів ми почуємо про призначення прем'єр-міністра Криму і, можливо, зміни в губернаторському корпусі. Щодо міністрів, я не думаю, що ми можна очікувати в найближчі дні, але до кінця року, скоріш за все, будуть серйозні зміни в команді президента. І я лише можу сказати, що вони просто мусять відбутися в тому секторі, який відповідає за реформування економіки. Кожному напрямку має відповідати конкретна політична фігура, яка бере на себе відповідальність. Якщо ти пропонуєш, як це робити, ти маєш отримати повноваження, контролювати цей процес і за нього відповідати. Ну, я сподіваюся, що такі зміни відбудуться до кінця року.